Допомагає, а ти не хочеш допомагати.
Нога, головою вперед, я де ліг? Де ти біжиш один з другим? Що ви, де ти, Вадим, біжиш?
Вадим!
Так вам буде тяжко йти, напевно.
Отак во візьміть.
Стоп, стоп біля лінії. На лінію не стаєте, за лінію, до лінії перескакуєте, щоб не заступити. Добре. Не кидай так сильно, навіщо? Добре. Молодці, молодці.
Зараз сюди йдемо в той грі.
Добре. Повезло.
Не став.
Ні.
Ні, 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 не нормально.
Зразу біжить вперед.
Андрій, помагай їм, біжи.
А ти казала.
Візьми, візьми!
А, ти казала, так?
Я ще кажу.
Ти ще кажеш.
Давай, давай, вище чіпись. Ой!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Бігунок, ти куди не йдеш? Бігунок сюди, сюди бігунок.
Бажаю вам здоров'я, пане суддя.
Не ступуй. Верхом переступити і все. Верхом переступити. Тільки не наступуй. Не ступуй, отак. І пішов. Тільки не...
Цей можна. Остатній перейшов, тоді на наступний. Можна.
Слизько вважай. Зараз акуратно.
Жаба.
Блін.
На торкання перше два рази.
Сонце вправо.
Так, можете йти.
Давайте два пари. Що ми? Віталік. Тільки не чіпай, вниз повністю вниз. Неси мене. Тут у мене 10 справ.
Що ти встав? Де ти?
Друже, вже вставати ні.
Ти ж бачиш ще один шнурок.
На задниці можеш сидіти, піднести тулуб, але...
Ні, я думав, ти
Ні,
Дивися, ти не думай, ти дивися.
Коридорчик коридорчиком. Дотягуєш його повністю перезміниш.
Давай, Віталік, ще трошки, давай, молодець.
Так, міняється.
Ще трошечки, давай, ще трошки. Молодець, молодець, давай, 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 ще трошечки, давай. Вважай на шнурки.
Один правіше.
Ще нижче, Вадим!
4. Знов торкання.
Лягни!
Блядь, не спирайся на чоловіка.
Ще трошки, Вадим, давай, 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 дотягуй.
Чекай, ягодиці гойдяться, і ти зачіпаєш шнурок.
Ще трошечки, ще один ривок. Ще капельку.
Так. Друга пара торкання.
Янка, давай. Вважай, вважай.
Кричи!
Роди.
Давай як родиш.
Не треба нам тут того.
Родиш, я тебе не хочу вже вроди. Кобила така.
Так помаленьку, головне, не торкай шнурки. Тягни, впирайся, тягни, тягни його.
І лишня медсестра.
Ти снідав, Віталік? Ти що, поснідав?
Я ні.
Я нічого не вмію.
Ще трошки, капельку ще, Андріан.
Але можна і в туалет видно не ходив.
Давай, давай, молодчинка, давай.
Роби, мала.
Давай, Андріана.
О!
О, такими руками, молодець.
Газуй. Газуй. Ну, ти газуй так.
Тягни, переставай, тягни.
Марта, не в ту сторону дивися, де її грів, бачиш?
Лягни, голову пусти.
Обережно, давай. Ну, Марта, газуй тепер ти.
А таке жирне.
Обережно, Марта, шнурки. Блін, я ж сам присідаю з тобою.
Зачепила, добре, добре.
Марк,
Так, зачепила.
Добре, добре, йди, йди. Давай, нижче голову. Все, пішов помаленьку, ще трошки. П'ятки, п'ятки, Вадим. Помалу, помалу, не спіши.
Добре, добре, давай, помаленьку.
Ще дві.
Думай про шнурки.
Ще. Добре, давай.
Андріана молодець.
Не хваліть, бо зараз десь зайде.
Давай, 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 молодець, давай.
Віталік лівіше, Віталік.
Малесеньку. Марта, думай про шнурки, вважай. Попу не піднімай високо.
Віталік сраку вниз, Андріана теж.
Акуратно.
Віталік, добре. Будясик, а де твої турбо?
Тихо, не цей.
Не спішіть, не спішіть.
Богдан не...
Добре, добре, літо, Андріана, давай ще трошки.
Ще трошки, Андріана, давай ще трошки. Головне без штрафних балів.
Андріана, я знаю, що ти їсти хочеш, але то не можна. Давай, давай, давай ще трошки.
Ще трошки, Андріана.
Сраку нижче, Андріана.
Ще два рази, ще трошки.
Ну що я винувата, що вона накачана?
О!
Дупа закачана, нічого страшного. Давай.
Ще чуть-чуть, чуть-чуть, давай, давай.
Андріана! Та за тобою тут. Давай ще трошки.
Я сама.
Та піднімай її, Андрій. Марті поможи.
Нема, диви, як тут класно. Давай, давай, помалу. Не спіши, Бодя, останній.
Можна?
Так, давай.
Так, давай, давай.
Давай, Богдан.
Давайте, давайте, йдіть, йдіть. Наступний.
Помалу тільки. Помалу.
Мало. Бодь. Куди йде?
Зробити можна чи ні?
Помалу, помалу, не спіши.
А що не можна?
Марта, помаленьку, не спіши, щоб не було заступів.
Лапайся зразу, отак. Тримайся. Ну! Нагнувся, тримай, лапайся зразу за то. Не за то, а за то.
За патик тримайся, Андріаночка.
Двома руками. Дві точки опори поза. Одна нога це один штраф, так.
Андріанка, давай, Андріана, давай, ти то робила минулого року, давай. От, і ловишся за патик, от. Помаленьку підтягуєш, давай. Помаленьку не спіши. Добре.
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 Де ми такої є?
Молодець.
Не говоріть, я нічого не поможе, я нічого не бачу.
Тихо. Тихо.
Тримай. Добре.
Все, вставай.
Забирай.
Забирай палку, палку забирай.
Дай сюди, дай її сюди.
Руками, колінами верхнім не чіпати. Так.
А ви мої брудасики, як ви гарно йдете. Віталій, Андріана, зачекай трошечки. Не спіши, гарно пройдіть. Головне, не чіпайте землі. Пройдіть акуратно.
Аж там за лінією.
Віталік, давай, Віталік. Руками локті чіпи, ну, коліна чіпи руками, як тобі важко.
Можна чи можна?
Можна руки на коліна?
Землі, головне, не чіпай.
Що ви сказали, сказала, що не можна?
Хто казав? О, вже.
Та не чіпай коліном землю. Простіть нам той раз, будь ласка, нещасний.
Не можу, бо вже тут одна пані. Ще, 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 сідай, сідай, сідай.
Янка, ще чуть-чуть.
Давай, води.